Всім привіт! З вами я, VikBar, і сьогодні я вирішив перевірити, що буде, якщо зіграти в Brawl Stars за допомогою тільки миші. Тобто так, я не буду використовувати ні клавіатури, ні айпаду, тільки миша. Що ж, відео обіцяє бути цікавим, тому якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь та ставте лайки, адже подивіться на цю статистику, це просто якась жесть. А ми починаємо.
<laughs> Ну, привіт. <laughs> Ну, давно я отако з вебки не записував, якщо чесно, відео. Це стара вебка, тому за її якість одразу ж просто глибочайшо вибачаюсь. Ну, але я з тим нічого вдіяти не можу, як ви розумієте. От, бачите, мій мікрофон навіть тут є. Отже, клавіатуру я взагалі не використовуватиму. Чому? Тому що в мене не вистачило USB-порта, по-перше, щоб під'єднати, а по-друге, так, тема відео, що я одну мишку використаю. Зараз ми з вами все налаштуємо, тому реально буде цікаво. Реально, відео обіцяє бути цікавим. Отже, все я вас туди в бік поставив. Все. Все. <laughs> Боже, так, це так незвично взагалі. Що ж, погнали. Для початку натискаємо от сюди. І тут, де дефолт, Controls Editor натискаємо. Угу. Граю я на BlueStacks. Окей. І давайте зразу Create New Profile, щоб я не портив свої <clears throat> основні. І одразу просто D-pad от сюди. І, напевно, я це налаштую на ось ці дві кнопочки. Ось ці дві. Ага. Не можна, не, блін, а це вже проблемка. Ладно, зараз я все постараюся налаштувати і вам уже покажу. Тут така проблема. Давайте я навіть от свою камеру сюди розтягну. Виявляється, можна налаштувати тільки ось мова D-pad і правий клік. І все. Тому я просто не знаю, як я от зараз постараюся ходити. Хоча, дивіться, мені, напевно, якось навіть виходить ходити. Давайте я вам покажу все. Мені навіть виходить ходити, але цю техніку треба допрацювати, ну і стріляти, звісно. І, звісно ж, курсору миші, думаю, можна між цим всім переключатися. Просто мене розчарувало, то що прийдеться ходити на праву кнопку миші, але при цьому я буду використовувати одну мишу. Що ж, тому я пішов, зараз все налаштую і до вас повернусь. Вже все просто до ідеалу доведу. Я готовий вам показати, що за чудо до мене вийшло. Дивіться, натискаю правою кнопкою миші один раз. От. І затиснути треба. Почекайте, я ще сам не навчився. От, пішов тільки що. Я навчився цим так гарно працювати. От, ось, ось, дивіться. Я йду мишкою. Я йду курсором. Ви уявляєте, а потім, якщо треба стрілятися, то якось ось тако і будемо. Ну, якщо що, можна просто отако на дінамайку просто. Ага.
В мене мишка сіла. В мене розрядилася мишка! Відео про мишку. Добре. Не боїмося, у мене є запасна мишка. Чекай, мені треба запис зупинити, ти що? Пацани, привіт! Подивіться, динозавра, коротше, знайшов, я навіть не знаю, що вам буде видно. Давайте отако от вам покажу. От. Динозавр Logitech, зараз тільки в магазинах таке бачив. Я знаю, то, що у вас там все темно, зараз я постараюся світло включити, тому що, ну, у мене от. Ой, боже, там зато бардак, от все світло, от. Там запис іде, от. От там от ви. А отут от я знімаю. Там бардак в хаті, не звертайте увагу. Все, я зараз світло вам включу і скажете, чи нормально, а? Мені здається, ніфіга краще не стало. Тим не менш, ми з вами будемо грати на миші. В ній вже немає цих бокових клавіш, тому може воно і краще, то, що не пустило. Але будемо якось старатися грати. Боже, я не знаю, я не во, все. Тепер ми можемо ходити з вами. Якщо що, просто на. Ага. Просто отако оп, оп. Хлоп. Ну все, давайте погнали першу катку. Я дуже героїчно вирішую зіграти цю катку проти ботів. Тому що я просто-напросто не витримую грати проти реальних людей на одній старій миші, коли я навіть не навчився толком то й нормально ходити. Тому ми з вами підемо, ну, в дуо шедешку, окей, дуо, щоб мені там мої напарники помагали, там інших ворогів вбивали. Я просто надіюся затащити. Фух, просто всю силу в кулак, я якщо що, в мікрофон говорю. Не знаю, навіщо вам ця інформація, робіть з нею, що хочете. І я постараюся йти. Так. Ага. Так, пацан. О! Я йшов. А я придумав, я ж можу отако ходити. Наша мені та права кнопка миші. Все, я придумав собі план. Я придумав дуже гарний план, друзі, як мені гарно грати. Тому зараз ми цю каточку затащимо, і я вам покажу мій план, тому що, ну, оце от зараз я також з дабл-кліком придумав, але це просто дуже гарний план, тому зараз я вам все покажу. Ей, готім, братанчик. От ти навіть покрутився, відколи боти такі розумні, в них що? Шиї вселили. Ладно, так, ми погнали. Ай. На, получай! Ні, це він. А, ладно, окей. Там ви не побачите, але там було показано, що то він. Сюди 500, 500, і нам дають стардроп. Окей. Так.
Ось, ось. Супер rare. Ну, зате у нас є щось 100 кредитів. Ні? Блін, почекайте, я, напевно, тут завеликий вам, не? Давайте я отаку поставлю, щоб ви більше не бачили оці полоски по боках. Я надіюся, ви їх не будете бачити так. Угу. Я не буду старати. Окей, зараз я все налаштую і покажу вам. Дивіться, в чому справа. Я переключаю на своє основне керування, але я нічого тут не робив. Тепер, по факту, на праву кнопку миші я можу і бити. І отут ось тако брати і ходити. Тільки зараз я вам тут оце от все сховаю opacity. І все. І ось таким чином, я думаю, можна легко затащити. Що ж, друзі, іде вже підбір на наступну каточку. Ладно, не буду кричати дуже супер, тому що ви там у вас вуха закладаєте. Я досі не звик, я ставлю руку на клавіатуру, яка зараз тупо не працює. Ви бачите, можете просто. Я тут табаю, alt-tab, ні, не працює просто. Тому я надіюся, ви мені повірите. Окей. Так, ага, я назад. Я поняв, я поняв. Я не буду битися з Хенком, адже я, блін, завдяки одній миші можу тільки ходити і бити, тому я, напевно, буду якось Тролімеро, тролічино. Балеріна капучино. Я говорив, що не буду битися. У нього мутація просто мега всра. Окей, нічого, нічого страшного. Ну, ви самі бачили, що мене заглючило, а потім Хенк приходить такий: "Hello, motherfucker". А я, шо, шо. Так, добре, добре, давайте знайдемо якогось челіка також такого легкого. Але щоб він, знаєте, під мишку підходив дуже. Мені здається, потрібно якогось ближника, щоб він був прям гарний, прям була. Просто зараз була, розвалимо лиця. Зараз візьмемо була і розвалимо лиця. Супер, я співак. Тролімеро, тролічина, балеріна капучино. Так, дивіться, дивіться, бум, бум. Ось для таких цілей я і брав його. Він просто підійде в упор, у нього там ХП 100-500 така. <gasps> Так, heal, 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 heal! Тупе ти лайно! Так, на, Пайпер. <gasps> Срав пес перділи гуси. А, тролімеро, тролічина, балеріна, капучино. А, він відхилився, да. Едгари, я вас люблю, my love просто. Пішли ви в сра.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Ну все, ну це вже боти. Ну тут я мушу затащити просто. Якщо я зараз тащу цю катку і мені щось випадає із суші, то я лютейшу ору просто. Опа, тролімеро, тролічіно, балеріна, капучино. А, так швидко. А! Еспресо, макіято. На, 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 на! Уй, назад, назад, тікай! А, блін! Відео йде 9 хвилин. Я, який не можу одної катку. Я затащу сьогодні катку. Я говорю, я затащу зараз цю катку. Я постараюсь. Я візьму просто всі соки із себе, щоб її затащити. Я тебе затащу, катка. Ти мене чуєш? Я тебе затащу. Так, ладно, зразу ж йдемо на ці банки. Так, давай. І я думаю, їх можна, в принципі, забрати. Окей. Так, мої банки. Ой. Так, ну все, погнали, погнали, погнали звідси. Run, run, run. Ми просто блатний бул, ми просто блатний бул. Блатний, безплатний бул я. Так, давайте, напевно, зараз візьмемо оцю от баночку, у якої я весь цей час іду. Ми найчастіше здохали в центрі. Ага. О, Хенк! Просто Сігма. Загально ми хотів швидесенько банку вкрасти. Так, давай! Я ж говорив за те, що сюди Хенк, просто Сігма, просто. Моя ти любов. Просто сюди. І це суші, роли, роли, суші, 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 суші. Угу. Це суші. Стому сто мілясо, я куку то томасо, і я ту сто елеганте. До речі, сьогодні в мене був останній дзвоник, да, як вам вообще, що ви готові до канікул, будете кайфувати? Я да. І не факт, що я сів взагалі буду опускати відео дуже часто. Ну, я постараюся, ну не кожен день. До речі, важлива новина, це останнє відео на цей тиждень. Тому що я їду завтра в Карпати вже і все, і мене не буде. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду там вести блог, надіюсь. І буду вам показувати новини. Новини. Ми там і на гору, може, будемо лізти, і так далі. Ну, буде цікаво, весело мені. Ай! Та ж ну просто інтернет, просто!
Бляха. Мулякс. Ori, сесе, ori, ori, класа муляга. Ori, сесе, ori, ori, ласа муляга. Тутуля змафаре, олі цумулякс. Мене просто гарний настрій, того, що канікули. Ладно, все, будемо тащити. Ми все ж таки прийшли сюди тащити. На, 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 на! Бляха! Срав пес перділи гуси. Ех, як же шкода, що ми про... О. А. Угу. Ага. Угу. Ну, я просто не маю слів, мені потрібно, напевно, зосередитись на грі, але я не хочу зосереджуватися. Мені, напевно, потрібно зосередитись на грі, але я не хочу, мені лень, я хочу просто тут продумати про все. Але, напевно, зараз буду зосереджуватись на грі, все ж таки, вам потрібно на перемогу, я хоча б до стардропу хочу дійти, це дві катки. Так, добре, першу баночку забрав і йдемо одразу ж вперед. Угу. Угу. На, забрав. Nice. Ай, тікаємо, ай, тікаємо. Добре. Ага, белька. Белька це бот, тому що анімації не було. Так, давайте швидесенько сюди перебіжимо. Опа. Що я можу бігти і бити? Ага. Окей, тікаємо. І я бачив, що хтось є в тих кущах. Ага, там. Добре. Нам потрібно зараз перебитись. Добре. Сюди, і я просто готовий піти на цю Джесі. Ага. Ну, дуже я невдало пішов. Так, я постараюся її обмансити. Опа, сюди. Ага. Так, я поки переживу тут. Сюди затащили, бачите, я зосередився і ми затащили просто. У-у-у, скільки квестів, пацани, мені це подобається. Так, давай, давай, зараз швидесенько, швидесенько, давай мені. Ой-ой-ой-ой, братки. Добре, так, перший стардроп. Окей, нам ще одна катка до стардропа, тому просто йдемо, да, проти ботів. Але я, блін, граю на мишці. Але ще одну каточку ми з вами зіграємо не проти ботів. Я не знаю, чи ви взагалі мене бачите нормально. От. Так от ніби. Краще чи ні? Я не знаю, все. Я пішов просто тащити.
Ага, тікаємо. <gasps> Пацани, ні-ні-ні, пацани, не треба. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, я заплутався в керуванні. Бляха-муха. Ладно, пацани, от такий от відос у нас вийшов. Сьогодні я зміг затащити кілька каток за допомогою одної ось цієї старої миші. Я надіюся, ви підтримаєте мене лайком, адже я дуже багато довго старався, робив для вас цю ідею, придумував її, потратив свіжий час, в першу чергу. І я надіюся, що це відео вам сподобалось. Якщо ви, повторююсь, якщо ви довго мене дивитесь і часто і не підписані, то виправіть оцю фігню, ви розумієте? Якщо ця статистика буде повною, тобто нормальною, то це означає, що в мене вже буде 100 підписників, а то й 110, мабуть. Тому потрібно так, 100 підписників. З вами був, як завжди, я, VikBar, до нових зустрічей.